Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Сьогодні я хочу поділитися рецептом з вами, як я дуже смачно готую хек без смаження. І так, я приготувала одну цибульку. А так, можна терти на крупній терці, можна порізати кільцями, як хто забажає. Далі викладаю моркву. Одну морквину велику я потерла, моркву виклала і три порізала перчини солодкого перцю. Далі викладаю рибу. Хек у мене. Я на цю подушечку викладаю рибу, гарно почищену, прибраті усі плавнички. І отак викладаю, мені потрібно таких три рибини. Далі посипаємо паприкою, сіллю притрушуємо і чорним меленим перцем. Дуже гарний перець, отакий ось. Дуже гарний. Далі викладаю помідори. Помідорчики чуточку підсолюю і додаю дрібку цукру. Поливаю олійкою, додаю воду так, щоб покрила рибу. І зверху обов'язково викладаю шматочки масла. Це обов'язково. Спробуйте, який же смак буде ідеальний нашої рибки, саме з маслом. Накриваємо кришечкою і ставимо на вогонь.
У процесі тушкування, тільки закипіла рибка, ми приткриємо кришечку. Приоткриємо. І так тушкуємо 25-30 хвилин. І так рибка протушкувалася майже 30 хвилин. І я вимикаю плитку. Соус я посолила за смаком, відварила картоплю і потоптала. В мисочку я викладаю пюрешечку. До пюрешечки викладаю рибку і пюрешечку поливаю соусом з рибки. І прекрасний такий обід у нас виходить. Рибка цілесенька, вона не жарена, а тушкована, корисна і дуже смачна. Білесенька виходить рибка, м'якесенька, хороша така. Подивіться, яка. Готуйте, будь ласка, отак рибу. Вона дуже, повірте, смачна. Дякую всім за увагу. Будь ласка, готуйте отак хек. Поставте вподобайки, якщо рецепт сподобався. Такий нехитрий, цікавий, простий, але дуже смачно і корисно. Заходьте, будь ласка, на мій канал. Я завжди готую дуже смачні, перевірені страви.